Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні будемо закривати на зиму дуже смачні огірки в помідоровому пюре. Такі огірки ароматні і пікантні на смак. Весь секрет такої смачної консервації в приправі. Приємного всім перегляду! два кілограми огірків помила, відрізала хвостики і нарізаю великими брусочками. Так, на чотири частини. Півтора кілограма помідорів помила, розрізала навпіл, видалила плодоніжку. Тепер нам потрібно зробити пюре. Ось на такій великій терці. Шкірка нам не потрібна. Натираю. Ось так шкірка залишається в руках. До помідорового пюре даю дві чайні ложки приправи хмелі сунелі. Всипаю сто п'ятдесят грам цукру, п'ятдесят грам солі і дві чайні ложки меленого червоного гострого перцю. Вливаю сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту, двісті п'ятдесят мілілітрів олії і десять зубчиків часнику пропускаю через прес. Перемішуємо і ставимо на вогонь. Помідорове пюре почало кипіти і з моменту закипання варимо десять хвилин. Обережно, щоб не попектися, маса гаряча, додаємо сюди огірки. Перемішуємо і продовжуємо варити. Огірки почали кипіти і з моменту закипання, легенько перемішуючи, варимо десять хвилин. Огірки протушилися, поміняли колір і гарячі огірки обережно набираємо в сухі стерилізовані банки.
Ось так по плечики. І закриваємо під ключ стерилізованими кришками. Накриваємо одіялом і залишаємо до повного охолодження. З цієї порції овочів у мене вийшло вісім півлітрових банок. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!